Дивіться, які у нас ципочки такі підросли. Да, уже їм уже тиждень. Да, не тиждень назад, або ж навіть більше тижня народилися. Да, і ще у нас такий є, мабуть, їм вже 9 днів. 29 числа їм буде вже 10 днів, да, цим курчаткам. Да, на жаль, одне із курчат померло. Да. Ми для нього зробили картонний гроб такий маленький. Якраз для нього розмір. Мама казала мені, що він маленький, а насправді ні. Да, і ми хотіли причіп у нас від трактора такого ігрушного був. Да, ви хотіли туди возити його, але не вийшло. Дивіться, які гарні, да? Цікаво, як вони залізли через це, якщо вони ще маленькі, нижче цих сход. Бачите? Я хочу ще собаченята, що у нас появилося, що появилося собаченя, друг, надійний, сильний друг для курчаток. Ну, да, ми його закопали. Да, я можу показати могили їх. Курчат. Просто там народилася квочка 7 курчат і четверо померло, бо вона їх задушила. 19 червня народили, 21 червня померли і 27 червня померло ципля. Ми його назвали Роберт. Я його назвав. У цього вой з такими білими крилишками, такий, але сам коричневий, то це я його назвав Саня, і жовтенького цього Ваня. І ще там такий чорний полоска, ви можете бачити відео, там я просто курча зняв. І, ну, ви зрозуміли, хто не поняв, то я вже казав, що помер. І я вам покажу зараз могили, його могилу і могилу цих курчат. Ми тут таблички не поставили. Да, це могила цих курчат, що померли. Да, бачите, як квіти, от троянди вже і там от вони зів'яли. Брали землю тут, щоб закопати їх. Да, я <laughs> взяв для них пакет і шкарлупи поховали. Але чогось прийшлося висипати туди. Це не в пакеті поховати, тому що смерділо би. Да, такий хрест зробив я. Чи тут хрест?
Теж зробив. І я, да, вирили яму, я сам вирвав яму і тут брав землю, щоб закопати Роберта. Мама нарвала квіти. Почти все я робив з Дімою і Софією. Да. Ми як прямо як сипали руками землю, Діма сипав, Софія сипала. Софія своїм грушним зайцем була. Але цей грушний заєць колись був мій. І такий жовтий, не знаю, як називається квітка, забувся, вибачте. Але похоже на кульбабу. Ну давайте все. Всім удачі, поки я ще лавочку зробив. А ні, ще не прощаємося. Лавочку таку я зробив. І дивіться там. Ну, зрозуміли. Так. Ми ще на кришці гроба хрестик я намалював. І ми хочемо закрити, тому що ми робили з картона гроб для нього, а їх поховали без гробів. Без гробів. Можна було поховати би в коробці, такі невеличкі, що не містився і шкаралупа. Але баба не хоче, щоб ми витрачали це. Зрозуміло. Дивіться. Да, зараз ми повернемося до курчат. Ну і дивіться, ми повернулися до них. Да. До ціпочок цих. Ціпки. Вані, жовтнику, коричневому Сані. Я надію, що вони не помруть, тому що він просто. Я знаю причину смерті. Просто він, цей Роберт, просто срав і не зміг висратись і помер. Да, він там під трояндами кущ у нас є. Ось, да, такі палички. Да. Оце палички. І ці палички збираються на наш зелений такий металевий забор. Та й там троянда росте, чи на яке це називається. Да. І сьогодні, да, і там під цим цією паличкою з трояндом там лежав оцей Роберт. Мертвий. Я думав, що Саня і Ваня теж мертві, а я думав, що він спить, але потім зразу думав, що помер, а після того перший раз бачу мертвим. Але ні. Не так. Та він потім подумав, що він спить, а справді він реально помер і А Ваня і Саня, щастя, ще живі. От, до речі, в нас є курка-інвалідка. Да, калічна курка. Вона скаче. Бачите? В неї просто вона кудись сунула ногу, і в неї нога сильно така. Чи в неї вона є, ну, чи ні. Да, отут і лежав оцей. <clears throat> Да, лежав. Тут мертвий, це місце, мабуть, він тут помер. Да, я йому вириваю квіточки, чотири квіточки вирву йому. Ось. Да, дивіться, тут ще курчата є. Да, появились в день смерті цього Роберта появилися такі во курчата. Ну, зараз я буду ложити курчатам загиблим. Тут ложив. І ще тут. У нас вам хмаринок. Роберт і курчата ці. Давайте, все, підписуйтесь, удачі, всім пока.